Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Андрій Віталійович народився у Житомирі, проживав також у Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер сім міста Житомира. Пізніше також закінчив професійно-технічне училище номер вісімнадцять у місті Житомирі, де він здобув мирну професію кухаря.
Прощення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя.
Загинув, захищаючи північні рубежі нашої країни, а саме Харківську область. Він був членом екіпажу бойової машини, в якій, на жаль, загинув від ворожого обстрілу під час того, як він відражав атаки, контратаки російських окупантів. У вічній скорботі за Андрієм Віталійовичем Садайкіним залишилася його дружина, двоє донечок, а також син.
Доброго дня. Я майор поліції Сарчевський Володимир Володимирович. Під час патрулювання адміністративної дільниці на планшетний пристрій надійшло орієнтування по факту вчинення крадіжки.
Підозрюваного у крадіжці доставляють до районного відділення поліції вже за новою системою Custody Records, яка запрацювала у режимі пілотного проєкту у Житомирському районному відділенні поліції. Усі дії як затриманого, так і поліцейського фіксуватимуть на камеру.
Поліцейський, він забиває первинні дані затриманої особи в цю систему, і після того, як він нажав Enter, навіть якщо не працює інтернет, таке теж може бути, да? Але з моменту збереження і потім, коли інтернет з'явиться, все рівно ця інформація передасться. Тільки з'являється інтернет, інформація передається.
І вже в відділку поліції, оця дівчина, яку ви бачите на фронт-офісі, вона вже бачить, що момент затримання відбувся. А там ми ще побачимо інспектора з дотримання прав людини, як інспектор відповідальну за систему кастаді. Вона теж буде розуміти, що затримання відбулося, відбувається конвоювання вже затриманої особи до місця.
За новою системою відділення поліції має бути обладнане кімнатами, де проводитиметься інтерв'ю із затриманим, зустріч з адвокатом та рідними. У області ця система запрацювала вперше.
Це дійсно на Житомирщині вперше впроваджено і реалізований даний проект. На цьому ми зупинятись не будемо, не плануємо, будемо розвивати впровадження даної системи. Дана система мінімізує порушення прав людини, громадянина і мінімізує е, відповідальність поліцейського, який діє відповідно до інструкцій і відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу.
Під час презентації присутнім показали ролик, на якому відображені реальні події затримання у одному із міст країни. На цьому відео видно, що підозрюваний самостійно завдав собі тілесних ушкоджень і намагається в цьому звинуватити поліцейських. Але саме відеофіксація допомогла встановити правдивість тих подій.
Далі ми викликали медичну, швидку медичну допомогу, яка прибула, ось ви бачите. Ось в такому амплуа вони застали затриману особу, таке, бачите, кросівок який залишився. Як ви думаєте, яке перше запитання задали лікарі швидкої медичної допомоги?
Чи били вас?
Ні. Навіщо ви його так от товарили? Після цього слідча зробила тут такий жест, зараз я на ньому закумулююсь. Вона показала, що у нас є відеоспостереження, ми можемо показати все, що відбулося в приміщенні, що тут ніхто нічого поганого не робив. І після цього е- медики почали надавати медичну допомогу.
Міський голова, який був присутній на відкритті оновленого відділення, поділився своїми враженнями про проєкт і зазначив, що завдяки цьому значною мірою зміняться стереотипи щодо роботи поліції.
Сьогодні я отримав дійсно величезне задоволення. І от ви абсолютно праві були, коли казали декілька разів на реакцію, от, що б зробив там. Я от за півхвилини до цього сказав, я б його вже там. От, ви абсолютно правильно відчуваєте всі ці реакції, які можуть бути. І дійсно стереотипи, ті, що є в суспільстві, в тому, що як поводить себе поліція, їх треба повністю змінювати. Тому потрібно починати, і тут, і я думаю, дітям буде цікаво навіть подивитися, щоб вони потім прийшли, показали, розказали батькам, як все змінилося.
Проєкт постійно удосконалюється, адже щодня в країні нові виклики та нові проблеми, говорить начальник управління дотримання прав людини Національної поліції України.
Система не закриває сто відсотків усіх проблем, які на сьогоднішній день є, але вона їх мінімізує. Звісно, не може не працювати бодікамера, звісно, може не бути інтернету, звісно, зараз у нас не може не бути електрики. То все таке, то все може бути. Але Так прораховано, і ця система вона написана Національною поліцією разом з правозахисними організаціями, то спільний такий продукт. Звісно, наші програмісти то все робили, все, але то вже була якби реалізація тої і тої ідеї. І ми зробили так, щоб мінімізувати, максимально мінімізувати ті проблеми, які можуть бути, які виникали до сьогоднішнього дня.
Незважаючи на війну, проєкт поширюється всією країною, і його головна мета – це захист прав і свобод людини.
Зустріч із кумиром – одна з головних мрій кожної дитини. У Житомирі вже другий рік поспіль місцевий футбольний клуб «Полісся» виконує це бажання.
Для них це дуже надихаючі зустрічі. Минулого року ми це помітили, отримали багато заявок на наступний рік і вирішили кожного року якусь групу дітей відзначати, особливо тих, хто дійсно фанатіє від команди.
Цього разу на новорічне спортивне свято завітало п'ятнадцять дітей, які зростають в сімейних формах виховання.
Це і діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. В більшості серед наших дітей є ті, які займаються професійно футболом, є ті, які тільки розпочали, а є ті, які є яскравими вболівальниками, можливо, в майбутньому теж стануть справжніми спортсменами.
На зустріч із юними фанатами та майбутніми футболістами прийшли три гравці «Полісся» – Владислав Вакула, Максим Андрущенко та Артем Козак. Кожен з них залишив свій підпис на м'ячах, який подарували дітям.
Звичайно, дуже хочеться подарувати маленьким діткам також свято і прийти до них. Це, нам теж це дуже хотілося, тому, тому що ми розуміємо, які це для дітей емоції, та просто зробити їм свято.
Та такі зустрічі, кажуть гравці, дарують емоції не лише для дітей, але й для самих футболістів.
Самі такі емоції у них відверті, що ці емоції відразу в тебе гарний, гарний настрій, ти, ти пам'ятаєш це також, не тільки для, для дітей, це гарна, гарна подія, для нас також це запам'ятовується.
Зустрітися з футболістами мріяв Макар, адже сам полюбляє цей вид спорту. До того ж вірить у диво, тож така подія для нього частина новорічної казки.
Я хочу побажати гарного щастя для всіх.
Дідусь же Макара говорить, цілий рік хлопчик старався бути слухняним, тож цілком заслужив на такий подарунок. І наголошує, дітям завжди треба дарувати свято.
Ну, дітям завжди приємно. Вони відчувають любов через це від дорослих, ну і від Бога.
Серед дітей, котрі завітали на спортивне новорічне свято, ціла футбольна родина. Кіра, Іван та Костя займаються у школі «Полісся» і у майбутньому мріють стати частиною дорослої команди.
Я займаюся шість років. Майже рік. Три. Я два рази вигравав третє місце зі своєю командою.
М'яч із автографами футболістів діти дуже давно хотіли, адже є справжніми фанатами «Полісся».
Тренера, тренера бомба. Тренують Тренують отлично. Дуже хорошо. У тебе улюблений гравець? Гравець, напевно, Василь Грицук.
Та зараз, коли одна із мрій родини здійснилася, мають одне бажання на всіх.
Щоб закінчилась війна. Щоб закінчилась війна. Щоб закінчилась війна.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.
Ну, посміхніться для тата. Все, молодці.
Біля ялинки із посмішкою та із подарунками в руках родина Людмили робить фото для тата. Він зараз, розповідає дружина військовослужбовця, на Донецькому напрямку.
Двоє. Один в садочок, а друга вже в другий клас ходить. Для них же ж тато герой, і їм дуже приємно, коли хтось про це також говорить, що ось ваш тато, він такий захисник, він такий герой, пишаємося ним. Для них це важливо, коли хтось не тільки в сім'ї говориться, а коли хтось іще з навколишнього середовища також говорить про їх тата щось.
Свого тата ось уже кілька місяців не бачив і семирічний Микола із братами. Хлопці кажуть, сумують, але знають, чим він займається, тож терпляче чекають зустрічі.
У мене папа військовий, і моїх братів теж. Мені сім, йому теж сім, і йому, і йому чотири. Да.
І таких діток у залі сьогодні кілька сотень. Усі вони жителі Олевська та району, а їхні батьки на війні. Аби хоч трохи відволікти малих від тяжкого сьогодення, у рамках акції від благодійного фонду Біджіві Геннадія Буткевича, Пержанської рудної компанії та німецьких партнерів We Are All Ukrainians, а також за підтримки міської ради для дітей військових зробили справжнє свято.
Взагалі на цьому святі мали отримати подарунки чотириста вісімдесят чотири дитини військовослужбовці. Але в зв'язку з тим, що частина дітей захворіла, подаруночки їм будуть передані або через директорів шкіл, або через завідувчих садочків. А якщо це сільська місцевість, то старости доставлять їм додому ці святкові подарунки та іграшки.
У благодійному фонді зазначають, волонтери турбуються, щоб подарунки приносили не лише радість, а й користь.
Сьогодні ми передавали такі, такі подарункові набори. Туди входила іграшка така, яка складається не тільки з іграшки, а й з пледа, щоб в ці е, зимові холодні дні було чим прикритися. Також там в наборі солодощі, але основний акцент на тому, що це солодощі без цукру і без глютену, тобто ми теж про це так думаємо. І така термокружка для того, щоб можна було в ці холодні дні випити гарячого чаю.
Та ці подарунки подобаються не лише дітям, а й батькам.
Термокоска.
А це що? О, Боже, який красивий, здоровий ведмідь.
Тато п'ятирічної Мілани на фронт пішов ще весною, розповідає мама дівчинки, й не може стримати сліз.
Е, першого квітня, вибачте, це дуже емоційне таке Як говорю, згадую, дуже давно не, не бачилися. Сподіваємося, що скоро побачимося, що все буде добре.
Втім, каже, свято, яке зробили для дітей, дуже доречне.
А от це для них, так сказати, е, якась свого роду розрада. Можливо, пере, переналаштувати їх трошки на, на якийсь позитив. Хоч чуть-чуть, але є позитив. Сміялися, вистава сподобалася, від подарунків у захваті.
Народний депутат каже, що нині допомога військовим та підтримка їхніх родин у пріоритеті, тож піклуватися про ці сім'ї будуть і надалі.
Зараз у нас два пріоритети – це підтримка, звичайно, наших військовослужбовців, все, що необхідно їм для перемоги, для захисту держави і, звичайно, це підтримка їхніх родин, які залишаються тут, в тилу. І ці два пріоритети сьогодні, я вважаю, найважливіші. Це свято було покликано для того, щоб надихнути родини, створити діткам свято. І, звичайно, я думаю, що нам це вдалося, дуже багато позитивних емоцій.
Тим часом у благодійному фонді кажуть, свято для дітей зробили не лише у Житомирській області, а й у інших регіонах України.